Як раніше на давніх розписах зображували події, якісь битви або сюжети з міфів, так само він записує вже нашу з вами реальність, де от бабуся женеться на цьому драконі за комунальними працівниками, які, не знаю, там їй воду відключали чи газ.
Так описує одну з картин кримського художника Дениса Метеліна кураторка проєкту «Декомунізація». Відкриття виставки робіт митця відбулося в Одеському художньому музеї.
Ми поєднали цю виставку з таких двох серій. Одна частина – це про архітектуру, про вулиці, про міста, а інша частина – це вже про символіку, яка існує в нашому інфопросторі, повіденькові якісь моменти і так далі.
Директорка музею зазначає, основою робіт є життєва історія та спогади художника.
Що цей художник проживав в Криму і з зрозумілих причин в 2014 році був вимушений виїхати. І саме його сумування по дитинству, по території, де він народився, і в певних рисах і є цей проект.
Ініціатором виставки є колекціонер сучасного мистецтва Олег Василенко. Розповідає, що до повномасштабного вторгнення разом з музеєм почали планувати проєкт.
Десь в році 2020-му виникла ідея поспівпрацювати з Одеським художнім музеєм і зробити декілька виставок. І, звичайно, пролунала пропозиція від музею зробити виставку Дениса. На жаль, війна трішки змінила наші плани, але все-таки нарешті сьогодні виставка відкриється.
Загалом в межах проєкту в художньому музеї представлено 16 картин. Однак куратори стверджують, серія набагато більша. Частина картин перебуває у приватних колекціях або ще в розробці. Відвідати цю виставку можна буде впродовж кількох місяців. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.